Однією із робіт у музеї модернізму є ось ця абстрактна композиція. Її автором є Андрій Саєнко-Вергун. Він розповідає про свою роботу.
Ця конкретна робота, ну це є писанки, у мене були і дотепер, просто які, якими я займаюся, це є трансформація орнаменту правдивого, такого тисячолітньої давності. Ті всі трикутники і квадрати, і кола, і безконечники, вони трансформовані в такому вигляді.
У музеї модернізму є майже двісті творів сімдесяти шести авторів. Тут представлено мистецтво від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого до дев'яносто восьмого років.
Цей музей, він розвіює абсолютні ті міфи про те, що наше мистецтво спізнювалося, що воно десь когось доганяло. А от, цю всю, воно заперечує, яку, якоюсь мірою заперечує компаративістику, яку звикли науковці казати, що ні, в нас не було модернізму, це було тільки в Європі, в нас не було Джексона Полока. Так, але в нас була та сама плутанина і медитативна а, культура, і графіка, і живопис Сельського, Богдана Сойки.
Сьогодні на відкриття виставки прийшла Таміла Печенюк.
Коли заходиш в зали і бачиш нарешті пошанування цих дійсно фантастично талановитих людей, людей, які випереджали свій час, людей, які працювали інтуїтивно в тому контексті світового мистецтва. І це дійсно, ми багато хто знали це. І зараз дуже тішить та думка про те, що нарешті Львів побачить, який скарб ми мали.
Це велике мистецтво, це особисте бачення світу і того, що в ньому відбувається. І люди, напевно, творили від душі, від серця те, що підказувало їм, ну, настрої. А те, що вони зараз можуть, мають можливість виставити ці роботи і показати всім, це прекрасно.
Яка мистецька цінність експозиції, розповідає директор Львівської галереї мистецтв.
Мистецька цінність даної експозиції полягає в тому, що ми відкриваємо нові світи. Раніше модерне мистецтво в Україні це в основному був або Харків, або Київ. Всі знають Малевича, там, Екстер, Татліна і так далі, і так далі. А у Львові не начебто нічого не було. Але це не зовсім не так, це абсолютно неправда. І в цьому контексті ми відкриваємо цілком інший якби континент українського, власне, українського в основному модерного мистецтва.
Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.